Друзі, і ви знаєте, коли людина постійно рветься в болото гріха, настає такий момент, коли Господь просто людину відпускає. Хочеш бути свинею, жити в болоті? Будь ласка. Так, він дуже, дуже багато разів буде пробувати вас зупинити. Тисячі разів, друзі, тисячі разів. Але коли людина вперто буде туди лізти, просто з нашим серцем відбудеться процес затвердіння, там такий мозоль виросте на ньому, що просто ми перестаємо бути чутливими до голосу Святого Духа. Це називається духовна смерть. Господь відпускає таких людей. Хочете бути в гріху, не хочете бути зі мною, будь ласка. Про це написано в тому самому першому розділі до Римлян, 24 вірш. Тому то й видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої. Друзі, видав – це не значить, що він просто їх туди кинув. Ні, просто відпустив. Хочеш – іди. Друзі, пильнуйте свої серця, не перебувайте в гріху, перебувайте в Господі, друзі, і будьте спасені. Амінь.